Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Експерти зазначають, що існує зростаючий тихий консенсус, що переговори є єдиним способом завершити війну. Від Зеленського вимагатимуть сідати за стіл переговорів. Якщо Зеленський погодиться, а Путін ні, Трамп на нього вивалить всю потужність США. В першу чергу економічно доб'є ринок нафти, після чого Росія вимушено підніме білий прапор та відведе війська. Тому розмова з Путіним і відбулась, тому все так стрімко розвивається. В Україні ситуація не краща. З 1 вересня Київ зазнає атак російських безпілотників майже щоночі. Сирени будять мешканців вночі, змушуючи їх шукати прихистку або ховатися у ванних кімнатах. Тільки за перший тиждень листопада сирени працювали впродовж 43 годин, пише CNN. Зростання атак на міста відбувається одночасно з просуванням російських військ у Донецькій області, тоді як українські підрозділи відчувають нестачу особового складу і вимушені розтягувати сили вздовж великої лінії фронту. Багатьма батареями ППО керують добровольці з різних сфер, серед яких суддя Верховного суду України Юрій Чумак. Він розповів CNN, що у територіальній обороні служать депутати, оперна співачка та телеведуча. Ми робимо це більше 2 років, зазначив він, додавши, що інтенсивність атак безпілотників досягла піку за останні кілька місяців. Їхня техніка досить проста – кулемети на дахах багатоповерхівок. Безпілотники летять низько, тому було реально і дешево збити їх з кулемета. Ми чергуємо щоночі, зараз атаки відбуваються щодня, додав він. Після двотижневої поїздки в Україну аналітик Конрад Музика з Рочен Консалтінг заявив, що ключовою проблемою залишається інтеграція нових військ. Музика написав у Екс, що українське вторгнення в Курську область ще більше розтягнуло і без того обмежені українські сили. За словами командувача Сирського, лише в жовтні безпілотниками було знищено чи пошкоджено понад 52 тисячі об'єктів противника. Однак Музика вважає, що безпілотники не замінять нестачу піхоти і попри ухвалений раніше цього року закон про покращення мобілізації, присутність новомобілізованих підрозділів солдат практично непомітна. Ми маємо ситуацію, в якій українці не лише не встигають заповнювати втрати, а й втрачають солдатів усе швидшими темпами через падіння бойового духу, сказав Музика в Екс. Російські війська навчилися ефективніше використовувати слабкі місця оборони, що дозволяє їм завдавати втрат українським силам у радіусі 10 кілометрів від Покровська. На багатьох інших ділянках 600-мильної лінії фронту українські війська продовжують утримувати позиції, але деякі аналітики прогнозують новий наступ Росії на півдні. Поки що єдиним територіальним здобутком для України цього року стало раптове вторгнення в Курську область у серпні. Песимістичні прогнози змінили тон серед союзників України, які тепер більше говорять про те, що Київ має достатньо позицій для переговорів, ніж про перемогу на полі бою.
Монтаз з фонду Карнегі за міжнародний мир зазначив, що існує зростаючий тихий консенсус, що переговори, які можуть включати тимчасову втрату суверенітету над деякими територіями, є єдиним способом завершити цю війну. Він додав: Київ перебуває в одній із найслабших точок з лютого 2022 року, і перспектива таких переговорів є політичним мінним полем для Зеленського. Перемога, яку український уряд визначає як повне звільнення території від російських військ, багато хто вважає недосяжною. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.